В обласному центрі стартував туристичний сезон. П'ятий рік поспіль відкривали його урочисто зі святковими заходами. Цього разу під промовистою назвою «Один день, щоб пізнати і закохатися в Хмельницький».
То я переконаний в тому, що хмельничани повинні точно любити наше місто. І в нас є дуже багато різного роду цікавинок, які приваблюють і не тільки хмельничан, а й гостей нашого міста.
Різноманітні цікавинки міста представили на кількох майданчиках у парку імені Чекмана. На мистецькому таланти дарували виконавці та відомі творчі колективи Хмельницького. Розпочали концерт з виступу своєрідного бренду обласного центру ансамблю мажореток «Альфа». Усі бажаючі мали нагоду помандрувати Хмельницьким за допомогою світлин. При вході у парк представники фотомузею розгорнули виставку робіт різних авторів.
Пам'ятники архітектури, скульптурні пам'ятники, музеї нашого міста, школу іконопису Нікош, музей студію фотомистецтва, інтер'єри музею міста. Також чим ще цікава ця виставка, що є представлені роботи з висоти пташиного польоту 160-180 метрів.
Народні майстри прокладали туристичні маршрути оригінальними виробами. Представили у парку рукотворні прикраси, ляльки. Пані Оксана пропонує влаштовувати екскурсії вишитою Україною. Про улюблену справу мисткиня готова розповідати годинами. На жінці традиційна борщівська вишиванка гаптована чорними нитками. А от для Поділля характерні червоно-чорні тони. Проскурівчани додавали до них модні витончені мотиви.
Брали от той колосок, да, зложила колоска, і кожна як бачила. Одна бачила колосок так, друга по-іншому. І люди в контакті з природою, на природі, шили, вишивали. Тому закликаю всіх, от зараз в парку прекрасно. Я би, знаєте, хотіла, перші роки, коли ми приходили сюди, нас диваками деколи вважали. А зараз я би хотіла, щоб от на кожній скамійці, от як п'ють стільки бокалів пива, стільки, щоб сиділо жінок, які вишивали.
Поруч з майстрами до екскурсій історичних запрошували представники клубу реконструкції «Кортфортіс». Вбрані у костюми середньовіччя хлопці пропонували постріляти з луків та приміряти лицарські обладунки.
По области, в городе очень много захоронений, которые можно реконструировать, которыми я лично увлекаюсь. Огромнейшую историю, начиная с шестых веков и до сьогодення.
А так майстерно вправляється на джамперах прихильник сучасного мистецтва Роман. Хлопець – представник ще однієї творчої фішки хмельницького колективу «Вогень». Ввечері артисти дарують глядачам вогняне шоу, а вдень розважають цирковими па.
Я люблю Хмельницький.
Свою любов до Хмельницького малювали його найменші мешканці. За годину сірий асфальт вихованці шкіл естетичного виховання перетворили у різнобарвне полотно.
Кінотеатр «Планета», театр ляльок і музей образотворчий. Ну, якщо чесно кажучи, вони найгарніші в нашому місті. <laughs> Самі такі відображають старий Хмельницький.
Також у парку влаштували краєзнавчу екскурсію, частували смакотою та нагороджували призами. Загалом свято вдалося.
Я закохана в Хмельницький, і мені дуже подобається наше місто.
Де відпочивати влітку, кожен обиратиме самостійно. Прихильники бюджетного варіанту можуть знайти багато цікавого й у рідному місті. Воно справді закохує.